Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Тоттенхем у себе вдома на Тоттенхем Хотспур Стедіон команда Анджі Постекоглу приймала Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма 1-0. Тоттенхем перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо то по порядку. Давайте зі стартових складів розберемося. 4-3-3 стартова розстановка у Тоттенхема. Анджі Постекоглу, головний тренер команди, Вікаріо у воротах, Дансо, Бен Девіс. Пара центральних захисників: Педро Порро, Спенс по флангах, Джеймс Медісон, Родріго Бентанкур, Бергваль. Трійка півзахисників: Тель, Дуен Кулусевський, Сон Хюнмін у нападі. Це стартова розстановка Тоттенхем Хотспур. Манчестер Юнайтед 3-4-2-1 стартова розстановка у Юнайтед, Андре Онана у воротах, Насер Мазрауї, Гаррі Магуайр, Матіс Деліхт, трійка захисників, Бруно, Каземіро центральні півзахисники, Діого Далот, Патрік Доргу латералі, Алехандро Гарначо, Джошуа Зіркзе центральні атакувальні півзахисники та Расмус Гьойлунд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Що ж, дуже такий хороший початок і справді від обох команд. Атака на атаку, супер шанс був Манчестер Юнайтед в дебюті матчу. Там і справді така хороша була атака у Манчестер Юнайтед. Ось пригадується удар, що не помиляюся, там Гарначо з підкруткою витягує м'яч Вікаріо, добивання Діогу Далота! І відбивається Тоттенхем. Десь так на хвилині так 10 цей неймовірний шанс виникає у Манчестер Юнайтед. А потім Тоттенхем проводить свою атаку. Дуже здорово подача, м'яч вискакує на Бергваля, той пробиває по воротах, Онана рятує Манчестер Юнайтед, добивання Медісона, гол! Гол 1-0 Тоттенхем Хотспур. Відкриває рахунок команда Анджі Постекоглу, Джеймс Медісон на 13-й хвилині виводить Тоттенхем Хотспур уперед. Дуже здорово Джеймс зіграв на добиванні, добив м'яч з близької відстані у сітку воріт Манчестера Юнайтеда. 1-0 Тоттенхем повела команда Анджі Постекоглу в рахунку. І, в принципі, потім такий футбол у Тоттенхема були хороші нагоди.
щоб подвоїти перевагу. І Юнайтед також. Ну, матч, в принципі, як ми і очікували. Справді такий видовищний. Туди-сюди, атака, атака. Більше Тоттенхем володів м'ячем, але навіть незважаючи на те, що Тоттенхем там більше володів м'ячем, по ударах по воротах майже рівновага. Дуже багато команди обидві пробивали по воротах, і у Тоттенхема дуже багато ударів, і у Манчестер Юнайтед. Насправді такий хороший матч. Перший тайм завершується 1-0, Тоттенхем перемагає. У другому таймі, до речі, друзі, у Тоттенхема вийде Біссума, Грей, Бреннан Джонсон, Сар, Одобер вийдуть у Тоттенхема, у Манчестер Юнайтед вийде Обі Мартін. Вийде у Манчестер Юнайтед. Друзі, ну що ж можу сказати? У другому таймі Юнайтед також був супер шанс. Ось пригадується шанс, коли Алехандро Гарначо виводить 1 на 1. Алехандро, удар, Вікаріо відбиває удар, добивання Алехандро Гарначо. І не вдається Алехандро Гарначо. Не вдається аргентинцю переправити м'яч в сітку воріт, потім він там на Расмуса Гейлунда видавав передачі і прочитали захисники Тоттенхема. Ну, в кінці кінців Тоттенхем відбивається. Тоттенхем відбивається. Були хороші нагоди у Манчестер Юнайтед, щоб вирвати нічию. У Тоттенхема також були непогані нагоди, але в кінці кінців Тоттенхем перемагає. І ось вони емоції футболістів Манчестер Юнайтед. А ось емоції Педро Пора. Тоттенхем перемагає, мої любі друзі. Неймовірний, друзі, матч. Подивіться тільки статистику. 22-16. Друзі, 22-16. Тобто обидві команди на двох 38 ударів завдали. Тобто футбол дуже-дуже хороший. Ну, 38 ударів команда нанесла на двох. По ударах в площину 7-6, невеличка перевага Тоттенхема, 57-43 по контролю також невеличка перевага у Тоттенхема. 10-5 за кутовими перевага Тоттенхема. Ну, нібито Тоттенхем, ви знаєте, невеличка перевага Тоттенхема із ударами, за ударами в площину, за володіння матч, плюс-мінус рівний, але Тоттенхем все одно виглядав поцікавіше. Команда Анджі Постекоглу виглядала поцікавіше, і вона у підсумку де перемагає. Чи знаєте, друзі, якщо так подивитися статистику саме гольових нагод, то у Тоттенхема була тільки одна гольова нагода. І Джеймс Медісон її реалізував. У Манчестер Юнайтед було дві гольові нагоди. Дві гольові нагоди команда не реалізувала. Дві гольові нагоди команда Рубіна Аморіма не реалізувала. 519 пасів у Тоттенхема. 457 передач були точними, 88% точність передач Тоттенхема. 394 передачі Манчестер Юнайтед, 329 передач були точними.
83% точність передач. По офсайдах 7-0. Ось. З 22 ударів 7 ударів в площину у Тоттенхема, 6 ударів повз ворота і 9 ударів було заблоковано. У Манчестер Юнайтед 16 ударів, 6 ударів в площину, 6 ударів повз ворота, 4 удари заблокованих. По успішних відборах 6-22. Тут Юнайтед Тоттенхем переграв. 68% успішності у Юнайтед, 46% успішності у Тоттенхема. 6-6 по сейвам, 27-27 по винісі м'яча, 4-10 за перехопленнями, 13-9 за порушеннями правил. Дві жовті картки у Юнайтед, одна жовта картка у Тоттенхема. Найкращий футболіст цього матчу. Ну, я би, знаєте, друзі, я би, напевно, би Вікаріо би обрав би, тому що якщо би не ті сейви, які зробив Вікаріо, думаю, Юнайтед би зрівняв би рахунок. Да, Медісон хороший матч провів, Сон. Дуже хороший матч від корейця. Ну, все-таки Вікаріо. Оберу я найкращим футболіста матчу. Ну що, друзі, Тоттенхем підіймається на 12-ту позицію. Ось так ось. Тоттенхем підіймається на 11-ту позицію. 30 очок команда Енджі Постекоглу набирає. 30 очок, і Тоттенхем, відповідно, підіймається на 12-ту позицію. Команда Анджі Постекоглу здобуває другу перемогу підряд в англійській прем'єр-лізі. Юнайтед залишається 15-тим. У команди Рубена Аморіма 29 залікових очка залишається в пасиві. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Пишіть, якщо у вас є думки, свої думки в коментарях. Я вам бажаю тільки добра та щастя, друзі. Ну, якщо, до речі, підсумок цього матчу підвести, то я вважаю, що Тоттенхем все-таки по ділу перемагає. Тоттенхем все-таки трішки, але все-таки Юнайтед переграв. Ось. Добре, тоді, друзі, дякую вам за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Будьте найголовніше щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.